Вітаю, друзі! Вже тридцять один рік Транссвітове радіо звершує своє служіння в Україні. Переважну більшість цього часу ми проголошували Боже Слово по радіо. Але останнім часом, як ви бачите, долучилося також і відеослужіння. Всі ці роки християни з України, а також із-за кордону, підтримували наше служіння своїми молитвами, пожертвами, листами підбадьорення, і вони продовжують робити це до цього часу. І ми щиро вдячні вам, друзі, за вашу підтримку, тому що без неї просто нереально було б продовжувати служіння. Але сьогодні, друзі, нові платформи, на яких ми виходимо, і, зокрема, YouTube, відкривають для вас нові можливості підтримки, навіть якщо ви не можете підтримувати нас фінансово. До речі, хотів сказати вам про незайву думку. Це проект, у якому порушуються наболілі речі, ті, про які зазвичай не говорять в церквах. Ви можете подивитися це зараз за посиланням.
Мені ніколи майже нічого не забороняли.
Ми такі зараз правильні, насправді ми такі теж.
Да.
Коли хтось зробить щось неправильно, ми вже один одному пишемо.
В неї є біль, і в цьому потрібно розбиратись, а не говорити там про те, що вона в церкві і от вона в штанах.
Ірина, дім молитви сам по собі нічого не значить. Значить спільність християн.
Сьогодні кожен без виключення може вкласти свій вклад в наше служіння. Якщо ви просто поставите лайк, підпишетесь на нашу сторінку, поширите наші програми або напишете коментар, то таким чином ви зможете підтримати наше служіння. Друзі, коли ми просимо вас поставити уподобайку або підписатися на наш канал, то таким чином ми не хочемо підвищити свою самооцінку або щоб нас просто похвалили. Ні, причина зовсім в іншому. Насправді, сьогодні саме таким чином ми можемо пояснити, ну, зокрема, Ютубу, що е, наш продукт, який ми створюємо, його варто поширювати. І Ютуб сам буде поширювати це завдяки вашим уподобайкам і вашим підпискам, а також коментарям. Таким чином, друзі, просто ставлячи лайк або підписуючись на наш канал, або пишучи коментар, ви робите величезний вклад в поширення нашого контенту і проповіді Божого Слова. Наша команда дуже щиро дякує всім, хто долучається таким чином до нашого служіння, всім тим, хто є жертвувачами, хто підтримує нас, хто молиться, хто пише свої коментарі. Навіть якщо це всього лише кілька гривень або один долар, то уявіть, якщо це робить тисяча людей, це вже величезний вклад. Транссвітове радіо всі ці тридцять один рік існувало саме завдяки підтримці тисяч людей, які жертвували небагато. Але Бог, користуючись ось такими лептами, Він благословляв і поширював наше служіння і буде робити це надалі, тому що все ми робимо для Його слави. І ми дуже вдячні вам, що ви долучаєтесь до цього служіння. Нехай Бог благословить вас.